Пропоную до вашої уваги лаконічне та від цього не менш інформативне відео з каналу 5 Minutes Tech, яке без зайвих балачок познайомить вас з таким поняттям, як мікросервісна архітектура. Бажаю вам приємного перегляду. Мікросервіси за 5 хвилин. Мікросервіси – це популярна архітектурна модель, яка вирішує обмеження і проблеми legacy застосунків. Щоб зрозуміти основу мікросервісів, давайте поглянемо на історію розвитку дизайну застосунків від монолітних до багаторівневих і далі до мікросервісних архітектур. Найпростіший спосіб побудови простого застосунку – спроєктувати його у вигляді одного шматка коду, який відповідає за збереження даних, бізнес-логіку та обробку даних, інтерфейс користувача. Саме так раніше проєктували та будували застосунки або цілі системи. Та з підвищенням рівня складності такий підхід має свої обмеження при побудові складних систем, оскільки усе починає залежати від усього, і такий код стає важко підтримувати, змінювати, масштабувати. Тоді інженери запропонували спосіб спростити систему, розбивши систему на окремі рівні за своїми технічними функціями. І найпоширенішою є трирівнева архітектура, яка складається з трьох окремих рівнів. Перший рівень – репрезентація, містить усі компоненти, які відповідають за взаємодію з користувачем через візуальний інтерфейс. Логічний рівень включає бізнес-логіку та процеси, що відносяться до бізнес-функцій. І третій рівень даних відповідає за збереження, читання та надання інформації по запиту. І якщо виокремлення окремих рівнів для логіки та даних трохи покращили стан речей, система не стала менш централізованою. І це не вирішило основні проблеми, пов'язані з побудовою складних систем. Розглянемо ці труднощі. З розвитком великих веб- і мобільних застосунків їх складність почала рости експоненційно. Підтримка, розвиток та масштабування таких складних застосунків, як інтернет-магазин Amazon чи пошукова система Google, потребує використання зовсім інших підходів. І найкращий спосіб спростити систему – розбивши її на незалежні компоненти. Тож інженери вирішили розділити логіку застосунку та сховище даних на окремі частини, так звані мікросервіси. Кожен мікросервіс виконує одну бізнес-функцію від початку до кінця, незалежно від інших мікросервісів. Він має простий, зрозумілий API і спілкується з іншими через універсальний протокол HTTPS або черги повідомлень. Коли застосунок проєктується у вигляді мікросервісів, різні команди можуть працювати незалежно над його різними частинами, додавати нові функції, розвивати можливості бізнесу, не впливаючи на роботу інших команд. Теоретично вони навіть можуть використовувати різні мови програмування і розгортати свої сервіси на різній інфраструктурі. Але щоб зменшити витрати, підвищити ефективність та спростити управління, більшість компаній зазвичай обмежують вибір технологій, платформ та мов програмування. І з розвитком застосунку кількість мікросервісів буде поступово зростати до десятків, сотень або навіть тисячі. І коли це станеться, система знову стане складною. І для прикладу, якщо один сервіс впаде у продакшені, це може викликати ланцюговий збій у інших частинах системи. І оскільки система є високорозподіленою, іноді буває дуже важко знайти причину і виправити її швидко. Тож з'явилась потреба у створенні та розробці нових інструментів, щоб упоратись із постійно зростаючою складністю високорозподілених мікросервісних систем. Серед найпоширеніших – контейнеризація, дозволяє запускати сервіси у ізольованих самодостатніх контейнерах, таких як Docker. Система оркестрації контейнерів, такі як Kubernetes, щоб керувати життєвим циклом компонентів. Автоматизація CI/CD, черги повідомлень для уникнення прямої залежності між сервісами завдяки використанню брокерів повідомлень. Інструменти для моніторингу продуктивності, логування і аудит, щоб бачити усе, що відбувається у системі. Та потрібно пам'ятати, що мікросервіси не є універсальним рішенням для вирішення усіх проблем при проєктуванні системи. Коли застосунок невеликий, має мало користувачів і не змінюється швидко, моноліт все ще є найкращим варіантом, бо складні розподілені системи – це завжди важко.